Так, я вітаю вас на другому раунді битві між... Це дружня, не військова, не рангова, не битва на честь чи на гроші. Просто дружня битва між двома українськими кланами GTU та IKLA. Перший раунд за IKLA червоними. Файна, дуже професійна гра. Організація, видно, що у хлопців на високому рівні. Зайняли гатку і по кругу тримались. Виграли. Е, у нас тепер карта ем, Мірамар. Граємо другий раунд. У нас в GTU трошечки більше по кількості людей. двадцять шість на двадцять три в, цей, в цьому раунді. Якщо ви хочете доєднатись до клану, шукайте нас в Діскорді, посилання буде також під описом відео. Та приймайте участь в таких е, загальноукраїнських заходах. Бажаю командам удачі і дивимось на розкид. Карта більше, ніж Ерангель. Думаю, зараз е, одразу перестрілок не буде. Ми граємо швидкою зоною, тому тут все рухається набагато швидше. Ловим літачок. Опа. Одразу jump, сині виходять. Схоже на Круз де Валь падають. І знову є конкуренти. Група на Лазарську. А ні, на тракстоп летить. Subject е, завтикав. Антруяно також. Е... А ні. Круз де Валь і Терра Бронка. Ні, хлопці ще далі на Кампо Мілітар йдуть. А ось оця група заблукала. Як цікаво, що тут буде. Ну, схоже, ці двоє долітались. <laughs> Ей. Ага, вони вже приділили, де противник. А ось схоже на перше бойове зіткнення. <laughs> Він бачить його. Арсоніст. Арс...
Калашик. Ага, відлітає далі. Файно. Ні. Е, битви тут не буде. Не сьогодні. Ну що, у нас етап лункінга. Альязар в центрі. І, схоже, ця група на тракступі туди найближче. Але їх е, між ними є група червоних. Цікаво, як вони зграють тут. Можуть, якщо з двох сторон дві групи зайдуть, то Круз Деваль просто вичищать. Е, ці нижні підуть на допомогу, а у нас буде в кінці оця. Ну, не знаю, навряд чи вони е, це бачать, як я. Е, подивимось. Лункінг е, в повному обсязі. Давайте подивимось. Що, е, які преференції по лутінгу у пана Фонеса. Скарель, міні, п'ять аптек. М? Це на нормально йде перестрілку. Як моя баба казала, аптек багато не буває. І ще бустів візьме. Так, що тут іще є у нас? Владі. Аух і міні. Хлопці люблять п'ятерочки. На п'ятерочках грають ці. Екзіст. О, тут уже більш жорстко. Біріл і Драгунов. Уже вісім ікс накопав. Каряк і Аух. Цікаво. Хмарочка. Аух. Всі люблять Аух. Аух топ. О, Ейс і Каряк. User Respect. Три аптечки. Так, подивимося, що тут відбувається. Тут дають інфу, що синій тут. Хлопці підтягуються. Антріяна, що будеш робити? Здор... Скарель і СЛРка. Зона вже уф, вичовлює. Синіх перша фаза. Хлопці будуть зустрічати, чи що. Гарна точка по входу в зону. Але вже всім натякаю, що треба летіти. Хлопці рухаються. Якщо правильно все зроблять, то займуть Алязар. А, а Захар, вибачте. чотириста шістнадцять і міні. І п'ять аптек. Бустів набрав. Ну, готовий до серйозної перестрілки. О, у нас уже є рух.
Колдує, колдує. Побачив. Ще там висаджується. Група, перша група червоних бачить наших. Тут дуже велика група ще в, в Ельпозо. Що тут? Ага. Ага. Поки що ніхто не вмер. Уф. Охота на сабджекта. А, він від'їжджає, всі наверху. Ще й дроп упав. Хлопці. Звертаємо увагу на дроп. Обмінюються пострілами. Хітів нема. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А тут у нас що? А тут у нас ракетниця. І, велик? Так та машина поряд. Давай уже. Отут движуха. Треба допомога вже. Група Альпозо, під'їжджаємо швидко. Дорогу тримають наші, але зверху зараз під'їжджає група червоних, які можуть наткнутися на них. Зараз подивимось, чи буде зіткнення. Зупинились. Ну, Тімік не дуже вигідній позиції. Чи побачить він їх? Зліва є. Ти бачиш зліва чи ні? Рухається зліва. Тімік зліва двоє. Не бачить. Я прогнозую смерть через раз, два, три. Не попав. Ховайся. І мінус Радік. Група Альпозо заїжджає. Мінус Радік. Десь ухилянкою забрав. О, у нас тут уже уже жорстке зіткнення пішло. Червоні наступають. Снежка прямо на тебе. Ціла група йде.
Прям. А. Заберуть хлопців. Тут троє на проти дуже багато. Все горить, все взривається. Бісквіт. А, а, зверху. Не встиг. Да. Цю групу ніхто майже не прикривав. Віталь в соло йде. Когось забрав тут. Дуже велика група тут рухається. Дивимося, ось, що у нас ось. Всі в зоні. Забрали. Ну, вони дуже стрімко підіймають своїх. І великою групою йдуть. Основні сили оборони заходять в Айзахар. Так, ну хтось там прямо на них їде. Соло. Дікі. Дікі засікли. І нема де закритися. три, два, один. Мінус. Вибили пів-пів. Тут уже зірвали машину. Хлопці гарно зійшли зверху. Е, ухилянт і Subject. Ще один іде.
Файно оборонявся, але вдвох замало. Просто молодець. Пів-пів доїла зона, Сопо забрав Сабджекта. Ну що, це другий етап цього матчу. Сили оборони міста Ель-Захар проти атаки з гір. Хлопці відтягуються в зону. Як цікаво зараз буде. Хвилина і зона зійдеться. Треба зустрічати. Опа! Дімашка забирає Кавасанки. Дуже влучний дим, до речі. Майже. Ех, можливо, встигне підняти. Встигає. Обновив дим. Ого, тут уже гранати. Розік, Розік зустрічає групу, яка спускається. Там хропи заходять. І знову Кіріхо, знову залишають одного. А вже двоє знизу. На жаль. Ось тут ключовий момент бою. Д- не дуже вдала зона. Треба було б зачекати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Заходять уже в упор. Назарчик. Назар... Забрали, забрали, забрали. Все, з цього боку оборона проломлена. Розік, Крейзі Кіллер і Хонет залишились. Мінус Розік. І трошки отримує постріл в ухо. Хто у нас останній остався? А. Саня. Сануа. Другий раунд за кланом Ікла.
Що вони там стріляють, як на чеченській свадьбі? В цілому досить планомірно. Максимум три кіла. У нас всього вбито троє.